Давайте поговоримо далі. І я хочу ще раз підкреслити те, про що говорили сьогодні всі доповідачі, що зростає і зростає хворіння ожиріння. Ви бачите на слайді, що як у дорослих, так і у дітей. У дорослих це мільярди. Ви бачите, скільки людей живе з ожирінням, скільки людей, більше 1 мільярда живе це з ожирінням, а це з надмірною масою тіла. Да? 1,5 мільярда людей живе з надмірною масою тіла, 1 мільярд з ожирінням. І який прогноз до зростання? А зверніть, будь ласка, на цю цифру. Це говорить про те, що в загальній популяції 46% людей мають або надмірну масу, або ожиріння. Якщо подивимося на дітей, то теж невтішні прогнози. Коли це було, що діти, які бігають, рухаються, вони ж більше рухаються, чим ми, да? Сидимо на лекціях, на роботі. І, на жаль, в них теж 28% сьогодні від загальної популяції мають надмірну масу тіла або ожиріння. Тому сьогодні ця тема вкрай важлива і ще для того, щоб ми з вами все ж таки виставляли діагноз. Особливо давайте дивитися на наших дітей. У дітей ще менша діагностика, ніж у дорослих людей. Тому, говорячи про ожиріння, можна проговорити і про вітамін Д. Ми сьогодні вже про нього було в питанні, якраз вчасно. Поговоримо про те, що і загально відомо, але є деякі моменти, про які сьогодні ми скажемо. Дефіцит вітаміну Д, як ми вже говорили, що це випадково названий вітаміном, а все ж таки це прогормон, який недостатність його може бути причиною багатьох захворювань або сприятливим фактором для швидкого зростання. Ви бачите також на цьому слайді карту світу, і ви бачите, на жаль, що на території України дефіцит вітаміну Д дуже великий. Доведено, що це більше 64% людей мають цей скритий дефіцит. І не тільки у просто людей, а й у вагітних це де дуже велика проблема. Ну, хочу просто декілька тезісів, те, що ми вже знаємо, але просто нагадати, що термін вітамін Д об'єднує групу подібних за будовою двох форм вітаміну Д. Це вітамін Д, який ми можемо споживати, і вітамін Д, який утворюється під впливом короткохвильового опромінення. І звертаємо увагу, що є такі така їжа, яка може нам трошки підвищити рівень вітаміну Д. Крім того, ми повинні з вами розуміти, що коли ми говоримо про вітамін Д і про його лікувальну або профілактичну дозу, то, звісно, знову ж таки, як і з вітаміном В12, ми повинні встановити, а все ж таки, який рівень у конкретного пацієнта. Для оцінки вітамін Д статусу ми визначаємо тільки один показник, це 25OHD3, 25 гідрокальциферол. Саме він відображає в повній мірі саме наявність всіх об'єднаної групи вітамінів Д, для того, щоб ми з вами розуміли, чи є потреба в лікуванні, чи тільки профілактуванні. Причиною вітаміна Д дефіциту багато, і в тому числі стоїть сьогоднішня наша тема ожиріння. І в чому ж тут справа, як вже говорили сьогодні, що первинне, да, ожиріння первинне, чи яке спонукає до того, що організм, на жаль, не має достатнього рівню вітаміна Д, чи дефіцит вітаміну Д приводить до того, що пацієнт стає більш сонливий, депресії нападають, більше їсть і приводиться до ожиріння. І коли говорити про прояви дефіциту вітаміна Д, то тут можна розгубитися, тому що ви бачите, це не повний перелік того, як може проявлятися саме клінічний дефіцит вітаміну Д. Але зверніть увагу, тут написані в основному вже соматичні хвороби, діагнози, і це плутає лікаря, звичайно. І ми забуваємо, що, наприклад, коли є пацієнт з аутоімунним тиреоїдитом, то ми поряд з іншими аналізами повинні все ж таки подивитися на рівень вітаміну Д, тому що це допоможе більше, краще, швидше стабілізувати пацієнта. Так само, як і діабет першого та другого типу, так само, як і псоріаз, депресія, і остеопороз, і навіть атопічний дерматит, я не буду все перераховувати, ви розумієте, що я маю на увазі. Тому як можна знати, чи є дефіцит вітаміну Д наслідком, або це все ж таки чинник, що сприяє ожирінню. Дуже багато досліджень по цьому, і ми бачимо, що тут якраз згруповані наслідки 15 клінічних досліджень, які говорять про те, що саме вітамін Д може бути чинником, який провокує таку хворобу, як ожиріння. Ми не можемо забувати про той факт, що вітамін Д може депуватися і може в цьому депо лежати невизначений термін, а саме краще депо для нього, ну, звісно, м'язова, але більш всього це жирова тканина, де він ховається, і ви самі розумієте, що чим більше жирових клітин, тим багатше депо цим вітаміном. І такий собі латентний дефіцит. Я зараз вам розповідаю, я згадала, коли читала в одному науковому дослідженні, де говорилось про те, що дитина народжується з певною кількістю, зараз не згадаю цифру, ну це не стільки важливо, з певною кількістю жирових клітин, жирових депо, як підшкірна основа. Але і ця кількість жирових клітин, вона є все життя, якщо людина не набирає зайву вагу. Але якщо людина починає набирати зайву вагу, то весь цей жир повинен десь відкладуватися, да? Тому що жирові клітини – це як соти. І не вистачає цих клітин, тому організм перебудовується і він бере клітини інші, епітеліальні, м'язові, і перебудовує їх на жирові, для того, щоб збільшити кількість депо для відкладання жиру. І немає межі перебудови інших клітин в жирові клітини. Треба це пам'ятати. І тому, коли перерахували клітини у людини, яка має надмірну масу тіла, а саме велике ожиріння, то це було в 3, в 4, навіть в 7 разів більше кількість клітин, з якою народилася ця дитина. Але ще й інша сторона цієї медалі, що коли людина худне, то, на жаль, у житті клітини, які додалися до тих, з якими народилися, то вони назад не перероджуються, вони залишаються. І ви розумієте, що природа не терпить пустоти. І тому, чому ми весь час худнемо і знову набираємо? Тому що є пусті клітини, які потребують знову до себе хоч якої кількості жиру. Тому все ж таки краще не набирати, не приходити до діагнозу ожиріння, тому що потім дуже тяжко стабілізувати і дуже тяжко, вже говорила Вероніка Григорівна, дуже тяжко втримати вагу ту, на яку ви схудли. І сама головна проблема в лікуванні ожиріння, чому я на початку сказала, що це невиліковна хвороба, що дуже тяжко втримати цю сталу вагу, тому що людина, вона мобілізується, вона приходить до того, що там йде на баріатричну операцію, вона сідає на якусь дієту, і вона деякий час собі відмовляє у всьому. Але весь час так не може продовжуватися, правда? Будь-яка дієта закінчується, і всі ми такі довольні, що ми схудли, і потім починаємо знову повертатися до того способу життя, який ми вели до цього.
Тому рекомендація наша повинна бути одна, коли нас питають, чи є якийсь укол, чи є якась баріатрична операція. Одна – зміна способу життя. Треба переформатувати свідомість для того, щоб сприймати їжу як їжу для того, щоб жити, а не їжу для того, щоб себе задовольняти і давати собі радість. То радість можна знайти трошки в чомусь іншому, а не тільки в їжі. То знову ж це треба йти до наших психіатрів, психотерапевтів, щоб вони нам допомогли змінити ставлення до їжі. Вплив дефіциту вітаміну Д на ендокринологічний статус пацієнта, ви бачите, дуже-дуже обширний, і навіть тут треба досить великий час для того, щоб прокоментувати кожну картинку, але ви розумієте, що скрізь така недостатність, вона впливає і на розвиток метаболізму будь-якої тканини і будь-якого органу, починаючи з кишківника, нирок і далі. І все ж таки ми бачимо, що тут саме є ключовий момент в тому, коли людина вже набрала дуже багато ваги, багато осіло вітаміну Д в депо, а людина вже не хоче багато рухатися, вона ще й не виходить на повітря, мало загорає, і все одне до одного. Тому такі ключові моменти в тому, що вітамін Д є теж провокатором розвитку і того ж ожиріння, і того ж остеопорозу, і, на жаль, діабету другого типу. Було і інше дослідження, яке показало, що якщо збільшується індекс маси тіла, окружність талії, якщо є цукровий діабет, то рівень вітаміну Д, 25-OHD3 прогресивно зменшується. І ви бачите, що це є якраз пропорційна зворотня кореляція зі збільшенням маси тіла. Чим більше маса тіла, тим менше рівень. Вітамін Д, звичайно, впливає саме на інсулінорезистентність. Як? Він впливає перш за все на продукцію інсуліну безпосередньо за рахунок збільшення внутрішньоклітинного рівню кальцію. І так, а ще опосередковано активує кальцій і залежний гормон ендопептидазу бета-клітин, який перетворює проінсулін в активний інсулін, тим самим вносить свій вклад в розвиток інсулінорезистентності. Крім того, ми сьогодні не говорили, тому що неможливо навіть за один день конференції Проговорити всі метаболічні зміни, які є саме від ожиріння, я хочу сказати про діагноз СПКЯ, синдром полікістозу яєчників, який є теж один із таких моментів, які ожиріння провокує. А крім ожиріння, ще і дефіцит вітаміну Д підшвидшує виникнення синдрому полікістозу яєчників у наших жінок. Великий огляд клінічних випробувань вітаміну Д. На сьогодні його продовжують і продовжують досліджувати. Ви бачите, які первинні результати при дослідженні були, але хочу сказати один тільки із них, що якраз коли використовують все ж таки наші пацієнти добавки вітаміну Д, то це знижує ризик розвитку цукрового діабету 20 на 23%. Вибачте, не так прочитала, знижує ризик розвитку з 23 до 13%, тобто на 10% ми можемо затормозити розвиток діабету, коли вже пацієнта є передстан перед діабет. Це дуже великий достатньо процент. Це тільки підвищивши рівень вітаміну Д. Найбільшим дослідженням є ВІТАЛ, в якому взяли участь 25 тисяч дорослих, де оцінювались дози вітаміну Д. І ми говоримо про те, що сьогодні чітко визначені і дози, дозування вітаміну Д, і для кожного пацієнта, для кожної коморбідності зрозуміло, що скрізь ми повинні додати саме таку добавку, як вітамін Д, тільки треба орієнтуватися в дозуванні. Не буду перераховувати, ви бачите все на слайді. Коли ми говоримо про вітамінний Д-статус, то ми повинні розуміти, що є два дефіцити, які потребують нашої уваги. Це дефіцит і недостатність. Коли ми говоримо за рівень менше, ніж 20 нанограм мілілітрів, то це вже той стан, коли потрібно лікувати. І це вже зовсім інші дози, не ті, які ми будемо давати пацієнтам для того, щоб трошки збільшити. Я кажу про субоптимальний рівень, це недостатність між 20 і 30. Такі пацієнти потребують уваги. Я дуже часто бачу, що лікарі, коли бачать пацієнта з таким рівнем, нічого не призначають, це неправильний шлях. Обов'язково треба призначати вітамін Д, але трошки в інших дозіровках. Спостереження може бути тільки від рівня 30, але теж подивіться уважно, Валерія Геннадіївна пішла, але вона сказала, що гінекологи полюбляють саме рівень, який ближчий до 50. Вони саме говорять про такий рівень для того, щоб жінки почували себе добре.
І є небезпечний рівень, це коли є передозування більше 100. Я навіть більше скажу, якщо є пацієнт, у якого високий рівень більше над 50, ви вже повинні більш детально проаналізувати, чому це відбулося, щоб ну, не дочекатися небезпечного рівню. На жаль, знову ж таки хочу констатувати, що українці нормальний між 30 і 50 нанограм на мілілітрі мають тільки 4,6% українців такий рівень вітаміну Д. Є чіткі на сьогоднішній день чіткі рекомендації щодо дозування вітаміну для населення, ви їх знаєте, я не буду проговорювати. Є рекомендації експертів Центральної та Східної Європи щодо профілактики та лікування вітаміну Д. Це залежить все від того, що у пацієнта, як ми вже сказали, це дефіцит чи це недостатність. Коли ми говоримо за пацієнтів із підтвердженим дефіцитом рівня 25 OHD, то це рекомендована терапія із збільшеною терапевтичною дозою, і це може відбуватися на протязі 4 і навіть 12 тижнів, близько 6 тисяч міжнародних одиниць на день, зверніть увагу. Або сьогодні є альтернатива, коли ми можемо перейти на прийом 20 тисяч міжнародних одиниць 2 рази в тиждень. Дуже цікава дозіровка, ми можемо в себе використовувати. Я скажу, що я теж як пацієнт приймаю вітамін Д, тому що дуже мало виходжу сьогодні на свіже повітря, в основному або машина, або офіс, і мало ми загораємо. Коли ми говоримо про лікування вітамін Д дефіциту, то це може бути, перш за все, як насичення 2 капсули, тобто 40 тисяч міжнародних одиниць на тиждень. Потім іде фаза підтримки, коли ми на місяць даємо всього 3 капсули або 6 капсул, все залежно від того рівня, який є у пацієнта. Але обов'язково ми контролюємо цей рівень. Я б сказала, що на початку лікування обов'язково через 6 тижнів ми повинні визначити оцінку статусу, щоб розуміти, куди ми йдемо і як зберігати таку дозіровку чи зменшувати. А коли ми досягаємо певного рівня, того нормального, про який ми говоримо, то ми можемо переходити на профілактичну дозу, і тоді вже достатньо одна капсула 20 тисяч міжнародних одиниць на тиждень. Ну, я хочу проговорити, що не сказала на початку, теж розкрити конфлікт інтересів, що моя лекція підготовлена за підтримкою нашого вітчизняного виробника, це Київський вітамінний завод, і Я радію з того, тому що в них дуже гарний продукт, саме коли ми говоримо за вітамін Д, це Відеїн, і це перший у нас в Україні продукт, який має таку велику дозіровку 20 тисяч, який ми можемо використовувати уже по тій схемі, яка сьогодні рекомендована в лікуванні. Якраз швидкого накопичення, потім фаза підтримки, а потім уже профілактична доза для того, щоб у пацієнта був відповідний рівень вітаміну Д. Це перший такий український рецептурний вітамін Д, який ми можемо сьогодні застосовувати. І хочу сказати, це дуже зручне дозування і дуже м'яка капсула, і для пацієнтів це теж ну, приємно цю капсулу і глотати, і дуже зручно користуватися, і доступна, звісно, ціна. Клінічні характеристики для того, щоб ми виписали пацієнту вітамін Д, це клінічно підтверджений дефіцит вітаміну Д у дорослих, тому що саме відеїн не можна призначати таку високу дозу для дітей, зверніть увагу на це. І якщо є пацієнти з високим ризиком, то ми обов'язково назначаємо вітамін Д для профілактики. Або це може бути як доповнення до специфічної терапії остеопорозу у пацієнтів з дефіцитом вітаміну Д або з високим ризиком нестачі вітаміну Д. Звісно, є свої протипоказання, вони є в нотації, як в принципі і протипоказання до будь-якого препарату вітаміну Д. Не буду їх перераховувати, ви їх знаєте. І стосовно дозування теж свої є рекомендації, не буду повторятися, але скажу тільки, що особи літнього віку, якщо вони поєднані з препаратом кальцію, то не повинні перевищувати 24 тисячі міжнародних одиниць на місяць. Зверніть увагу, то це може бути тільки одна капсула, не більше. Але я наприкінці не хотіла закінчувати саме вітаміном Д, ще хотіла декілька моментів проговорити про пацієнтів з діабетом та ожирінням. Все ж таки звернути увагу на метформін, тому що і у вас буде питання в тестах, і ми вже сьогодні говорили з Веронікою Непорадою, що метформін, і коли ми говоримо за Київський вітамінний завод, то це препарат метафора. Зверніть увагу, що ми починаємо препарат з дози 500 мг, І ми підвищуємо поступово кожний тиждень. Це дуже важливо для того, щоб організм пацієнта звик до цього препарату, в нього є деякі побічні ефекти, і ми можемо цього уникнути, якщо ми будемо поступово збільшувати дозу. Але все ж таки це доза 2000, не треба призначати більше, тому що ви можете прочитати в анотаціях і більше, 2500. Це не потрібно, тому що дуже багато клінічних досліджень говорять про те, що доза 2,5 і 2, вона має одинаковий терапевтичний ефект. Тому 2000 метформіну, метафори. І якщо у пацієнта не досягається контроль діабету, то ми додаємо ще один цукрово-знижувальний препарат, той, який саме для цього пацієнта підходить, тому що таких препаратів багато. Але в Київський вітамінний завод, крім метафори, ще виробляє метафора СР, це метформін пролонгованої дії, дуже цікава молекула, але на сьогоднішній день вона актуальна не тільки для пацієнтів з цукровим діабетом другого типу. Коли ми вже підібрали дозу пацієнта, і пацієнт приймає 2000, то ми повинні перейти на препарат пролонгованої дії, щоб поступово було вивільнення цієї молекули. Але якщо у нас є пацієнт на стадії предіабету, і ви бачите, навіть прописана глюкоза надще 5, 6, 6,9, хочу акцентувати увагу, дуже часто, коли ми бачимо пацієнта надще 5,7, 5,8, кажемо, то це ж невелике підвищення. І відпускаємо пацієнта. Ні, це велике. Ми можемо собі дозволяти, коли ми говоримо про там деякі аналізи, які дозволяють невелике підвищення, на них не зважати. Ну, наприклад, інколи там трохи лейкоцити підвищення, да? Ми кажемо, ну, не страшно, да? Ми перехворіли, і ще імунна система не прийшла до ладу, ми нічого робити не будемо. У випадку з глюкозою це не так, є чіткі референтні значення, і тому, якщо ви бачите цифри між 5,6, 6,9, то ми ставимо діагноз переддіабет, відправляємо пацієнта до ендокринолога, тому що первинний діагноз і план лікування діабету другого типу пише ендокринолог, а ми потім, сімейні лікарі, просто підтримуємо цього пацієнта в його житті. Але я у вас хочу запитати, який рівень глікованого гемоглобіну характерний для здорової людини? Це теж буде таке питання в тестах. Я хочу від вас почути відповідь. Якщо можете, скажіть.
А ще які є версії? Угу. Так, різні є трошки версії, але відповідь єдина. І я хочу звернути увагу, дуже багато різних лабораторій інколи і до сих пір, але я бачу, що більшість лабораторій вони вирівнюються і все ж таки пишуть до 5,6, тому що 5,6 – це саме рекомендація Американської європейської діабетичної ліги, тому що 5,7 і вище – це вже буде предіабет, звертаємо на це увагу. І може буде таке ще питання в тестах, то ми повинні як відповісти на те, що забезпечує корекція способу життя у пацієнта. Якщо це пацієнт з предіабетом і він міняє свій спосіб життя, то це забезпечить затримку або запобігання переходу в предіабет. Так? Предіабету в діабет, так? Ми повинні це розуміти. Коли є предіабет, ми його можемо затормозити на багато років, щоб він зупинився, особливо якщо пацієнт не просто змінив свій спосіб життя, а він схуд. І навіть на 5% схуднення це вже затримка на рік, щоб ця проблема не перейшла в цукровий діабет другого типу. Я вдячна вам за увагу. Дякую.